Семимісячного Богдана одягають у вишитий український одяг. Нині він лікується у неонатальному відділенні міської дитячої лікарні. Мама хлопчика розповіла, через повномасштабне вторгнення росіян їй ще вагітній довелось тікати із рідного міста Лозова Харківської області.
Народила 11 вересня, в Кам'янці-Подільському народилася, і десь через 10 днів нам виявили вроджену ваду, і ми приїхали зразу сюди лікуватися.
Зараз у неонатальному відділенні міської дитячої лікарні перебуває 26 немовлят, половина народжені передчасно. Один із них – п'ятимісячний Ян. Мама хлопчика каже, народився син на 30-му тижні вагітності з вагою всього лише 1 кілограм 300 грамів.
Зараз нам 5 місяців, ми такі борці. Нічого, думаю, що у нас все буде добре. Були, звісно, здивовані, бо війна, було страшно, як воно і що воно могло статися, але нічого.
Нині наймолодшим пацієнтам міської дитячої лікарні з нагоди Дня вишиванки подарували їхній перший оздоблений в українському стилі одяг як символ нашого незламного духу.
Вишиваночки замовлені були особисто мною, це самі найменші, які могли би, це для цих діточок, от саме для них були замовлені ці вишиваночки в таких розмірах. Для дівчаток хотілося б, щоб це було квіточки, ми так зробили, ну, тому що це маленькі квіточки, дівчатка, які цвітуть, пахнуть. А для хлопчиків більш така традиційна, більш така вишиваночка хрестиком.
Ми намагаємося таким способом прививати любов до всього українського, до всього патріотичного, адже вишиванка – це просто наш етнічний код. І я думаю, що це дуже класно, коли в періоді новонародженості в тебе вже є твоя вишиванка. І я хочу, щоб вона для наших пацієнтів стала символічним оберегом.
Акцію із дарування першого вишитого одягу в Хмельницькому влаштовують вже декілька років поспіль.
Обов'язково хочемо сказати слова подяки нашим захисникам, які боронять зараз нашу Україну. Війна триває, про це ми не забуваємо. І за те, що ми маємо змогу прийти в пологовий будинок, не розбитий, цілий, неушкоджений, і привітати жінок з цим днем.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.